Вихідними на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кісільова відбувся закритий чемпіонат Кременчука з олімпійського виду спорту Taekwondo WTF. Понад 100 спортсменів мали змогу взяти участь у змаганнях, якнайкраще продемонструвавши свої вміння та навички.
Вітаємо всіх суддів. Сьогодні справді свято, тому що традиційно в місті Кременчуці ми проводимо такий турнір. Ми відновили його разом з Олександром Березянським, його величезною командою, Володимиром Миколаївичем Лизуном і його командою. І це дуже правильно, тому що ви зможете не лише на тренуваннях, а безпосередньо на змаганнях здобувати нові навички. І повірте, що цей турнір сьогодні – це в першу чергу для вас досвід.
Учасників чемпіонату переповнювали азарт і рішучість. Попри конкуренцію та сильне прагнення до перемоги, спортсмени підтримували одне одного, демонструючи людяність і повагу до суперників.
Дуже, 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 дуже старався, щоб сьогодні виступити нормально. Ну добре, сподіваюся. Я хочу подякувати організаторам, тому що вони для нас роблять дуже великі кроки, дають виступити, показати себе.
Настрій гарний, настроєна, але хвилююсь все-таки трішки є. Ну, але настроєна на краще. Дякую велике. Дуже приємно, що можна прийти. Тут так гарно все обустроєно і взагалі все супер.
На цих змаганнях вперше застосували нову систему оцінювання – електронну, де подібно комп'ютерним іграм недостатньо виграти лише один раунд. Судді додавали бали за складні техніки, а рефері слідкували за дотриманням правил і мали право знімати штрафні бали.
Сьогодні проводимо перший раз змагання по новим правилам. Раундова система, кращий з двох. Тобто дитина перемагає поєдинок не за загальним рахунком, за кількість раундів, а треба виграти два раунди. Тобто кожен раунд починається з рахунку 0-0, яка дитина перемагає в цьому раунді, виходить на другий раунд знову з рахунком 0-0. Її задача перемогти другий раунд. Якщо в другому раунді перемагає інша дитина, буде третій раунд, вирішальний.
Закритий чемпіонат Кременчука з теквондо цьогоріч став підсумковим. Вже наступний 2025 рік для спортсменів буде неабияк насиченим змаганнями місцевого, обласного та всеукраїнського рівнів.
Вівторок у мене була зустріч з міністром спорту та молоді Матвієм Бідним, де ми спілкувалися про розвиток теквондо в Україні, в області та взагалі цілому, як розвивається спорт під час війни. Підтримка міністра є в цілому, діти займаються. До речі, хотів окремо висловити подяку нашим постійним партнерам, тому що під час війни вони завжди підтримують дітей солодкими подарунками, коштовними гаджетами, і тому що дітям це важливо.
Бажаємо юним спортсменам сил та наснаги, аби й надалі досягати нових спортивних звершень. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.